Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Шевченківський райсуд продовжив ще на два місяці термін тримання під вартою без права на заставу полковника та колишнього В О командира частини С С О Романа Червінського. Адвокатка підозрюваного Людмила Куса повідомила Суспільному, що рішення оскаржуватимуть. За словами адвокатки, до суду прийшли близько десяти людей, які готові взяти полковника на поруки, зокрема екс-секретар Р Н Б О Олександр Турчинов, екс-керівник ГУР Міноборони Василь Бурба та генерал-майор запасу Сергій Кривонос, а також помічники Залужного. На суді виникла перепалка між військовими і суддею. Військові поранені ветерани не розуміють, чому Червінський сидить, а держзрадники і кроти на свободі. Відео без звуку, адже там нецензурна лексика. Втім, воно дуже емоційне. Військові, зокрема, які підтримують Залужного, вимагають відпустити Червінського. Тільки що подав заяву про бажання взяти на поруки полковника Романа Червінського, співробітника С Б У та ГУР, заслуженого героя війни за незалежність України, пише журналіст Юрій Бутусов, далі мовою оригіналу. Росіяни можуть сьогодні радіти. Роман Червінський, який був безпосередньо дотичний до ліквідації цілої низки російських командирів, в тому числі Мотороли та Гіві, заводиться у наручниках до зали суду за вигаданим правопорушенням. Це помста за публічні свідчення по Вагнергейту. Нічого спільного з правосуддям ця замовна справа не має. І це усі чудово розуміють. Червінський нікуди не втече, він для себе усі компроміси давно відрізав. Тримати його за ґратами можуть тільки на замовлення і під тиском влади. Це несправедливо та ганебно для держави. Журналісти просять втрутитись Залужного і повпливати на об'єктивне розслідування або ж взагалі взяти на поруки та приїхати в суд. Пряма мова Червінського – це використання смерті військових для політичного тиску. Підозра ґрунтується на основі неповних односторонньо висвітлених, сфальсифікованих матеріалів. Чимало людей виступають на підтримку Романа Червінського. Це дає надію, що під тиском громадської думки спроби його покарати проваляться, підкреслив він. Червінський заговорив. Руслан Демченко, якого раніше було звільнено з посади першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони України, працює у службі зовнішньої розвідки. Він зазначив, що виступи у ЗМІ щодо справи вагнерівців у дві тисячі двадцять першому році було попередженням щодо того, що відбувається сьогодні, що це не просто випадковість, не халатність чиясь чи непорозуміння, а це, я вважаю, якась стратегія російська. Сьогодні ми її бачимо, початок війни це показав. Виявилось, що Збройні сили не готові до війни, Збройні сили самі готові, але тактично та стратегічно вони розмінували Чонгар, не облаштували відповідну оборону Гостомельського аеродрому, північного напрямку, що дало їм, росіянам, можливість зайти на Київ та на Ірпінь, Бучу, несподівано просунутися на двісті кілометрів за одну-дві доби, сказав він. Червінський заявив, що у вересні дві тисячі двадцять першого року, за чотири місяці до вторгнення Р Ф, було розігнано департамент у службі зовнішньої розвідки, який займався Росією. Це, за словами Червінського, було зроблено за вказівкою Демченка, тоді першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Я відкрию вам маленьку таємницю, що його Демченка Не звільнено, він працює у службі зовнішньої розвідки. Він нібито там радник, але насправді він керує службою зовнішньої розвідки, сказав Червінський. На запитання журналістки, яка інформація про перебіг бойових дій до Демченка надходить, він сказав: вся, він знає картину бойову, він знає агентуру розвідки, яка працює по Росії. Він знає, які заходи проводяться, яку протидію вони здійснюють, якщо вони її здійснюють. Його звільнили за станом здоров'я, я так розумію, він не може виконувати об'єм роботи, який у нього був раніше. Вони його як радника, але він радить там дуже потужно, наскільки я розумію. Мабуть, впливає на стратегію роботи служби зовнішньої розвідки, додав Червінський. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.